Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хотів засняти коротеньке відео про посів. Я десь там ще раніше якихось відео там трішки знімав про те, що ми взяли ось тут огород сорок сотих. Оце він такий Г-образний кусок. Тут росли дерева. І ми це все викорчували, позаривали тут ями були якісь нариті. От. Да, знімав я десь, показував. І нам цю цілину тракторист виорав. Потім він якимсь ротор, роторним культиватором його все чи фрезою перебив, засіяв своєю пшеницею, травив її і ну, ще не кропив, але покропить від бур'яну. І цих рівно сорок сотих він взяв п'ять чотириста, п'ять триста шістдесят. Будь точним, за цей кусок. Тобто вийшло по сто тридцять чотири гривня одна сота. Вигодно це чи не вигодно, я не можу вам сказати, тому що в мене ще таких городів не було. І це взагалі в мене в цьому році такі майже сімдесят сотих посіяно. То зазвичай в мене два роки підряд було по п'ятнадцять сотих. Там теж мені дали кусок огорода, але вже обробленого. А це ми знов ось свій вже вдома почали обробляти, все-таки пеньки позрізали. Тут багато дерев було. <clears throat> Кропили його ядом, воно ядом пови... повигорало. Це тут все, син складав дрова. Ось такі дерева. Такі. <clears throat> Це по всьому городі. Тут люди його не обробляли.
Це в прошлому році тут тракторист полоску почав орати. Вона в нього не зайшла, тому що забивався плуг постійно перейом. Оце взагалі така площа, такі ці мурашники. Там ще хочемо покропити. І вона зразу наступний оце город, де цей ліс, це сусідський город. Ну там уже, там я не знаю, що там скільки допоможе. Тут у нас оцей маленький кусочок, він оброблявся, а вже отсюда сюди він давно не оброблявся. Тут жили квартиранти, вони щось тут нічого не садили. Потім тракторист, це в прошлому році, він переїхав сюди. Тут каже, типа, наче краще, давай тут попробуємо. Теж попробував і не вийшло. І це зараз я викошую мотокосою. Це вже прийдеться вирубувати, мотокоса не бере. Шмонька наша. Все, мотокоса. І оце я зараз намагаюся його викосити. Ну, я не знаю, опять же таки, вигодно чи не вигодно, скільки мені сорок сотих дасть пшениці. Пшениця яра посіяна. Це ось, оце все. Це син обрубав. Ну, ми його вирізали, це він перетягав оце все голя. Тут його реально дуже багато. Воно аж туди. Вже частину перерізали на дрова. І отаке. Так що, що ви, можливо, хтось з вас теж обробляв, скільки у вас виходить сота. Це виорать, закультивувати, посіяти і потравити. І кажу, в нього була своя, він своєї пшениці сіяв і свою пшеницю сам травив. Оце такі дрова, це частина їх. Так що таке. Так що хочу обробити сьогодні до кінця, все згребти і Каже, що заїде мені до осені, його пере, переробить, щоб на осінь його <clears throat> на осінь його засіять. Ну, зі, осінню засіять на зиму. Так що у нас сьогодні ще така задача стоїть. Добити цей огород. Все, всім пока, всім гарного дня. Все буде Україна. Бережіть себе. Пока-пока.